Вітаю вас! Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. На Донеччині загинули двоє іноземних волонтерів. Іспанка Емма Іґуаль та канадієць Ентоні Ігнат допомагали людям та тваринам у прифронтових регіонах. Ще двоє їхніх колег отримали поранення. Це сталося у суботу, дев'ятого вересня. Волонтери їхали зі Слов'янська до Бахмута. Їхня автівка потрапила під російський обстріл, перевернулася та загорілася. На цих світлинах загиблі іноземці. Волонтеру з Канади Ентоні Ігнату було п'ятдесят вісім років. Минулоріч він продав свою вантажівку і приїхав до України, щоб допомагати людям. А це іспанка Емма Іґуаль. Вона очолювала гуманітарну організацію, волонтери якої активно працювали на Донеччині та Херсонщині. Іноземні волонтери стали жертвами чергового терористичного акту Росії. Так прокоментував їхнє вбивство Володимир Зеленський.
Цей російський обстріл знов-таки підтверджує, наскільки близькою є війна проти України для усіх в світі, хто дійсно цінує людське життя і хто вважає спільним моральним обов'язком людства зупинити терор і перемогти зло.
Німецький медик Рубен Мавік та шведський волонтер Йохан Матіас Тир вибралися з палаючої автівки. Поранені вони кілька кілометрів йшли пішки. Про це на лікарняному ліжку розповів Рубен.
We got probably hit by anti-tank missile.
Напевно, по нас поцілили протитанковою ракетою, але я не впевнений.
We are not sure yet. Um, and I was able to free myself uh, out of the car and
Ми з другом змогли вибратися з автівки і пройшли кілька миль. Потім натрапили на українських військових. Ми їхали з місією, щоб дізнатися у цивільних, якої допомоги вони потребують.
walk for a few miles.
Рубену двадцять років. Після ракетного обстрілу у нього серйозні травми та прогнози медиків обнадійливі.
Опіки першого-другого ступеня, двадцять відсотків тіла з опіками. Ми робимо все можливе, щоб пошвидше він видужав, тому що є ще поранення плеча, м'яких тканин, і все зробити, щоб підготувати його до евакуації в Германію.
Рубен продовжить лікування вже вдома. Емма Іґуаль буде нагороджена орденом Ізабели Католицької посмертно. Така інформація з'явилася на сторінці гуманітарної місії. Смерть іноземних волонтерів чергове доводить, що у цієї війни немає кордонів, і вона може торкнутися будь-кого, будь-де. Тож треба продовжувати боротьбу до остаточної перемоги України, а з нею і всього цивілізованого світу.
На його рахунку тисячі врятованих життів. Чернівецький хірург Олег Боднар щойно повернувся з відрядження. На Донеччині він місяць лікував поранених у бою військових. Ольга Лучик розпитала у хірурга про складнощі роботи в польових умовах і про те, яка допомога потрібна бойовим медикам. Спіймати лікаря-хірурга задля розмови тут, у чернівецькій лікарні, нелегко. Він майже не виходить з операційної. Та нам пощастило. Отож, знайомтеся, Олег Борисович Боднар. Ось уже двадцять п'ять років він рятує дитячі та дорослі життя. А нині повернувся з чергової складної поїздки на фронт.
Є така організація, як Перший добровільний мобільний шпиталь імені Пирогова. Це досить знаменита така організація на Україні, яка оказує допомогу нашим військовим з дві тисячі чотирнадцятого року. І від імені цієї організації я на місяць був в ротації в Донецькій області, де працював поряд з медиками, поряд з військовими медиками, як лікар-хірург. Хотілося допомогти і зробити якийсь внесок в цю перемогу, зробити якийсь внесок від душі для своєї країни, для своїх, для своїх людей, для наших героїв, які є на фронті, які гинуть на фронті та іноді потребують нашої допомоги.
Працював Олег Боднар неподалік від поля бою. Пригадує, і вдень, і вночі підвозили поранених воїнів. Під ворожими обстрілами медики намагалися врятувати кожного захисника.
Хлопцям, які знаходяться в окопах, які знаходяться безпосередньо під кулями, набагато складніше і набагато важче, ніж було мені. Хоча і умови це екстремальні, так. Не можна сказати, що там якийсь випадок складний, там якийсь випадок легкий. Це медицина, яка розвивається, яка досить непогано розвивається і в якій є досить досвідчені люди. Це військова, військова медицина, в якій, значить, там кожен випадок, мені здається, складний, кожен випадок – це чиясь трагедія, кожен випадок – чиєсь життя.
Окрім основної роботи, чернівецькі лікарі намагаються ще й волонтерити. Ось збирають передачі для бойових медиків та воїнів.
Це гуманітарна допомога, це нам давали з фундаціони Франческа Рави, які зробили такі тактичні рюкзаки. Вони призначені для проведення медичної допомоги в умовах бойових дій. Тут є різний матеріал, значить, різні інструментарії, от там, допустим, язикотримач, потім є для Турнікет – це для накладання зупинки кровотечі. Є, допустим, тут фонендоскопи, є апарат для змірювання тиску, є пульсоксиметри.
Від початку Великої війни дещо змінилася робота хірургів і в Чернівцях. Чимало переселенців, які тікали із зони бойових дій чи з російської окупації, мали осколкові поранення.
Оперували чоловіка, він був в центрі реабілітації під Донецьком, ну так скажу, під Донецьком. Значить, їх було шістдесят чоловік в тому центрі реабілітації, і коли вдарила ракета, він лишився один з того центру реабілітації. Він був, в нього нікого немає, він був переміщений в Хотінський район, і вже в Хотінському районі там необхідно було проводити ургентне оперативне втручання.
Олег Борисович зізнається, на фронт їздить добровільно, бо його досвід там потрібен. Каже, страху немає, а найбільше його оберіг – молитви рідних. На цих світлинах дружина та донечки зустрічають тата уже вдома. А найбільш за все сім'я чекає, як і всі українці, перемоги.
Я вважаю всіх наших хлопців, які там знаходяться, безпосередньо, які знаходяться в окопах, безпосередньо, які знаходяться на передовій, безпосередньо, які оказують допомогу, в тому числі люди з першого добровільного мобільного шпиталю імені Пирогова, я вважаю, що всі вони герої. І всі вони вносять певний вклад в нашу, в нашу перемогу. І настрій переможний. Ми переможемо, це однозначно ми переможемо.
Микита Леуцький, житель Маріуполя. Окупанти вкрали у нього майже все. Розбомбили квартиру, знищили бізнес. У рідному місті до Великої війни чоловік мав власну кав'ярню. Але те, що зміг вберегти, має набагато більшу вагу. Поруч із ним рідні та однодумці. Це, зізнається хлопець, допомагає не опускати руки і йти далі. Микита зміг врятуватися і виїхати до Дніпра, і вже у прифронтовому місті продовжує займатися своєю справою. Як йому це вдалося і чого вартувало? Дивіться далі.
Ізба читальня – це локація, яка а, почала свій шлях ще з Донецьку, і вона в дві тисячі чотирнадцятому році, ну, іншими власниками була релокована до Маріуполя. Ось, ми продовжили її шлях, тому що дуже любили цей заклад.
Микита Леуцький – маріуполець. У вісімнадцятому році, коли в Україні вже тривали масштабні бої за незалежність, розпочав свій шлях у ресторанному бізнесі. Попри близькість фронту, вони разом із партнером викупили кав'ярню і крок за кроком втілювали свої ідеї.
Там дуже багато було різних спільнот, від студентів до дорослих людей з різних абсолютно сфер. Тобто кожен знаходив в цьому закладі щось своє. Там приходили хтось послухати музику, хтось лекції, хтось поїсти просто, хтось спробувати якийсь цікавий напій.
Життя закладу, як і всього Маріуполя, зупинилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Місто опинилося під нищівним вогнем росіян з першого ж дня Великої війни.
Були дні, коли кожного, кожні там п'ять хвилин пролітав, пролітали літаки, і ми вже якось в пам'яті відклалося, що літак, там три вибухи. Люди з верхніх поверхів, які жили поруч і знали про наш заклад, кажуть, нам ми боїмося, до нас діти, ми хочемо до вас там у підвал. Ми такі, ну заходьте. І ось так там нас двоє, п'ятеро, десять людей, двадцять, і так ми зібралися, мабуть, людей, ну, під сорок в якийсь момент нас було.
Більше двадцяти днів Микиті, персоналу та іншим маріупольцям, які переховувались від бомбардувань, вдалося протриматися у кав'ярні. Поки були харчі і більш-менш вціліле приміщення. Та прийшов день, коли залишатися там було вже небезпечно. Хлопець разом із родиною та знайомими зміг виїхати і дістатися Дніпра. І буквально через тиждень після їхнього від'їзду російські ракети знищили кав'ярню. У Дніпрі Микита одразу взявся волонтерити і одночасно шукав роботу. У цьому закладі відбулася доленосна зустріч. Хлопець познайомився із власником, який подарував молодому ресторатору своє кафе, а сам пішов на фронт виборювати незалежність.
Коли ми вечеряли, ну, підсів там Андрій, засновник цього закладу, і сказав, що він піде воювати, дізнався нашу історію з нашим досвідом мого Олександра, і сказав, що продовжуйте справу, і передав нам First Wave, що він також продовжував жити і розвиватися.
І ось уже рік, як Микита керує закладом. Хлопець зізнається, важко, бо бракує заощаджень. Фінансової подушки, яка так потрібна бізнесу, немає. Утім, є досвід, а ще величезне бажання працювати. За цей час у кафе зробили косметичний ремонт і оновили меню. Додали у нього і частинку Маріуполя.
Якщо ви приїхали до Дніпра, то точно потрібно прийти до First Wave, щоб спробувати черчир. Наприклад, це такі е, грецькі міні-чебуреки невеличкі за е, маріупольським таким рецептом. Ну і деякі позиції, які ми привезли з собою, е, там з більш Італії.
Це, це там горщик. Ми зробили дуже смачну котлету по-київськи, як ми її бачимо від нашого шеф-кухаря, там з деякими секретами. Ну і тертюхи. Тертюхи – це дуже прикольна, дуже крутезна страва.
А ще Микита отримав грант і зробив сцену для виступів та урочистих подій.
Ось. Сама сцена, тут проводяться всі івенти. Ну, багато яких. Ну, ми проводимо благодійні стендапи, квізи, лекції, все, що тільки можливо. Приходять різні люди, які хочуть щось показати від себе. Всі збирають там гроші, передають на З С У.
Далі більше. Головне рухатися вперед. Навіть маленькими кроками можна досягти мети.
Не пускати руки виходить тільки із-за того, що є поруч батьки, улюблена дівчина і розуміння, що не можна зупинятися, тому що потрібно підтримувати дуже багатьох людей, що зараз у нас є відповідальність перед персоналом, які також переїхали, і вони в такому ж стані, як ну, багато людей.
Чи хоче наш герой повернутися до Маріуполя? І головне, чи є куди повертатися?
Будівлі, там, де я прожив там юність там, і народився з батьками, її просто немає, немає там того району вже, немає школи, немає там цього парку, де я був. Ну, це так дуже странно. странно. І ось з цього приводу, не знаю, дуже хочеться, хочеться на море, оце точно. На море я хотів би. Море у нас круте.
Маріуполь обов'язково буде деокупований. Це питання часу. Так кажуть військові. І в це беззаперечно вірять сотні тисяч маріупольців, яким вдалося вирватися з оточення і розповісти світові правду про всі злочини росіян у приморському місті. Їх із поміж інших рятувальних служб вирізняють червоні футболки та білі каски з червоним хрестом. Добровольці загонів швидкого реагування на рівні з пожежними правоохоронцями та медиками працюють на місцях прильотів, Д Т П чи інших надзвичайних ситуацій.
Керівник місії «Схід» потребує допомоги одного водія та волонтера.
Звичайний робочий день у загоні швидкого реагування. Поки одні вже на завданні, інші чергують, адже їхня допомога може знадобитися будь-якої хвилини.
Підрив Херсонської ГЕС, евакуація на потяг е, лікарів без кордонів, наша волонтерка з Ізраїля, ліквідація наслідків обстрілу в Миколаєві.
Про роботу волонтерів свого загону Павло може розказувати годинами. За півтора року війни на Миколаївщині та Херсонщині вони надали допомогу майже двом тисячам людей.
Багато часу ми працювали без вихідних цілодобово, тому що Миколаїв обстрілювався вночі.
Вдень у нас були транспортування, перевозки поранених, а вночі реагування на обстріли. Це в-, потребувало і психологічної стійкості.
Прильот в центрі, будемо дивитися.
Спеціалізована швидка терміново вирушає. У ній все необхідне для надання першої допомоги – намет, генератори, питна вода.
Великий рюкзак парамедика, він укомплектований усім необхідним.
На прильотах це скло, на прильотах це дроти, і в нас завжди з собою ліхтарі, і ми завжди просвічуємо все, аби бачити і розуміти, куди ти наступаєш, який твій буде крок, чи не буде він фатальним для тебе. Тому що якщо в тебе є поранений, ти поряд з ним ляжеш, то ти вже не, на, не те, що не надаси допомогу, тобі вже потрібна буде допомога.
Десять хвилин, щоб встановити намет та закип'ятити чай. Далі обхід території, пошук та допомога постраждалим.
Ми виїжджали разом з Де Ес Ен Ес, іншими екстреними службами. На жаль, досить та трагічна ситуація.
Під час завалів, під час прильотів важливо, щоб кожен як симбіоз працював за своїм фахом. Нам дуже допомагає в цьому загін швидкого реагування, тому що вони надають першу домедичну допомогу пораненим. І тим паче звільняються наші рятувальники від цих функцій і займаються розбіром завалів.
Тетяна – одна з трьох дівчат загону. Каже, працюють на рівні з чоловіками. Тетяна згадує випадок у затопленому Херсоні.
Був виклик забрати потопельницю з першої лінії. І коли ми приїхали, дуже було дивно і дивитися, як чоловіки сприймають, що дві жінки приїхали на такий виклик. Ну, для нас немає різниці.
У загоні всі рівні, пояснює Павло. Сміється, що його волонтери – універсальні бійці, вмотивовані та фізично підготовлені.
Треба вчитися, треба тренуватися, це постійні виїзні та тренінги, це постійні внутрішні тренінги на злаження, на те, щоб осваювати нове спорядження, нове обладнання.
Зараз значна частина роботи миколаївських волонтерів – це перевезення маломобільних хворих, а також евакуація людей з населених пунктів, які обстрілює ворог. Будь-якої хвилини бійці загону швидкого реагування Червоного Хреста готові допомогти своїм колегам у найгарячіших точках – на півдні та сході. Контрнаступ Сил оборони України триває. День за днем наші воїни звільняють окуповані території. Попри кровопролитні бої, попри втрати, вони просуваються вперед. І так буде до остаточної перемоги нашої країни над ворогом.
Я Андрій Данілевич. Я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.